Доброго ранку, дня, вечора або ж ночі. Несмішний подкаст, епізод номер тридцять п'ять. Я на цей раз порахував. тридцять п'ятий це епізод. Юра Пронюк з вами, як завжди, незмінний ваш хост, хто там ще, сценарист, режисер, продюсер цього подкасту, Йобар Пекар і аптекар. Це доволі спонтанний епізод, мушу вам сказати. І знаєте що, я їду в машині знову. Back to the roots, так би мовити, знаєте? Боже, як мені подобається ця фіча в Андроїді. Коротше, що я роблю зараз? Я оце записую подкаст, ем, втикнув мікрофон в телефон свій чудовий розйобистий Samsung Galaxy. А, як там далі, блядь? Чекайте, Samsung Galaxy S двадцять п'ять Ultra, сука. Мега три тисячі, чекайте секунду. Виплюнув жуйку. Ем, ось, Samsung Galaxy S двадцять п'ять Ultra на Android. І це так класно, коли ти... Бо я їду з Google Maps, і ти тут, коли згортаєш Google Maps, то він тобі в фоновому режимі не так, як на айфоні, що воно просто показує, що десь там на фоні в тебе Google Maps, і тобі може прийде сповіщення е, противним роботизованим жіночим голосом, що бля, Юра, ти проїбав поворот, будь ласка, розвернись. А ні, воно тут в окремому віконечку, маленькому згорнутому віконечку, як, віконечку, яке далі показує тобі карту. Шарите? Тому що, знаєте що, в Андроїді є мультитаскінг, на відміну від iOS, в якому це все просто емуляція і імітація. І в Андроїді ти можеш мати відкритими кілька вікон. Прикиньте, одночасно ти можеш на екрані мати декілька вікон. Ти можеш зробити собі сплітскрін, наприклад, одної апки або іншої. Вірніше, одної і та іншої апки. От я, наприклад, так роблю, коли налаштовую автопостинг нам в інсту самовивозу. Я відкриваю буфер, це така апка, дуже класно, до речі, рекомендую юзати, якщо ви їбали вручну постити контент собі в соцмережі. Ем, буфер відкриваю в одній частині екрану, а в іншій частині екрану відкриваю YouTube студію і просто дивлюся, які шорти вже були запощені на YouTube, тому що Свят вже давно позапощував шорти на YouTube, бо він не така лінива хуйня, як я, і робить це, а я просто наздоганяю <laughs> десь через місяць. І я відкриваю собі YouTube, я дивлюся, що вже було запощено, і такий, о, окей, оце. І, і вже в буфері собі е, вибираю цей відосик, і отак от. І це, сука, це зручно, це, і це, знаєте, ну, типу, весь світ вже давно, маю на увазі, є батяк давно, десятки років, живе з мультитаскінгом і, ну, багатозадачністю в операційних системах і можливістю відкривати декілька вікон. Єбать, навіть на iPad є це. Ну, ти можеш включити цей режим, і в тебе може бути декілька вікон відкрито. Це, ну, тобто, це можливо, але Apple – це Apple. І вони мають своє бачення того, як має працювати операційна система. Мається на увазі хуйово. І тому в Apple, я не думаю, що ми навіть за цією їхньою новою iOS побачимо. Власне, на iPhone. На iPad, iPad піздато виглядає. iPad в мене далі є, я не збираюся його позбуватися, хіба що, можливо, продам і куплю собі новіший. Бо iPad прикольні, iPad класні. Бля, може це тому, що там є стилус? Бо, прикиньте, знаєте що? Я, я користуюся стилусом на цьому Samsung. Це, ну, as crazy as it sounds, блядь, <laughs> я користуюся стилусом на цьому Samsung. Мені, наприклад, треба намалювати ескіз дизайнеру е, для нової обкладинки на, на, на відео на, на цьому, на самовивозі. І я, і я, сука, беру стилус і малюю той ескіз, бо це, сука, зручніше, ніж пальцем. Це так цікаво, я ніколи не думав, що я буду цим користуватися, але... Словом, так що це я взагалі? Це спонтанний епізод, бо я їду, сука, на інший кінець міста, буквально, блядь, на інший кінець міста. От станом на зараз навігатор мені показує, що їхати туди ще двадцять сім хвилин, тому bear with me, любі друзі. Ем, бо я заганяю машинку на сервіс, ну, вірніше, на чекап. Сподіваюся, на сервіс мені її не доведеться залишити, бо у мене вже тут близько, близько, ну як близько, десь, напевно, в районі десяти тисяч кілометрів пробігу, що залишилося до заміни ланцюга. Але я тривожний в плані сервісу машини, і я завжди не по регламенту міняю всі ці місла, місла, блядь, всі ці фільтра, масла і так далі. Там, знаєте, по регламенту кожні там скільки? сім-десять тисяч, я кожні п'ять міняю, знаєте, і, ну, мені там кажуть, та, там можна ще не міняти, наприклад, гальмівні колодки, бо ще стільки залишилося, я скажу, поміняйте. Деколи це доходить до таких абсурдних речей, от як це. Але, ну, не знаю, я завжди якось до машини хер його знає, мені, сука, спокійніше, так що я знаю, що вона вся обслужена, в ній все чітко, блядь, всі рідини поміняні, все заєбісь, я не, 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 це, не, не хочу, блядь, морочити собі голову з тим, що потім в ній щось ламалося, я то ремонтував, ну нахуй. От, то це я до чого? У мене зараз пробіг сто десять тисяч на ній. І, ну, по ідеї, все заєбісь, я ще можу їздити спокійно, ну, десятку, напевно, точно, до заміни ланцюга. О. Але я їду в Київ на початку вересня, першого вересня їду в Київ на декілька днів. До речі, хто в Києві, маякуйте, можемо побачитися. Ем, Та, я, до речі, їду в Ки-, знаєте, куди я їду в Київ? Я, коротше, їду в Київ ем, озвучити подкаст для Куншта. В них є подкаст «Буде тобі наука», і там всякі відомі і невідомі люди, ну, відомі — це всі, хто там були, і невідомі — це я, е, озвучують їхні, типу, статті, всякі там наукові розбори і так далі. І прикиньте, вони запросили мене озвучити. Можливо, навіть не одну статтю озвучу, але, коротше, суть яка, я їду туди, і я там вписуюся на всякі гіги, на всякі стендапчики, повиступати, побачитися з друзями, знайомими, подивитися шахедну програму, як то кажуть. І я хочу їхати на машині, і я переживаю. Переживаю, щоб в мене той ланцюг, чи зірочка, блядь, чи що там нахуй могло би по пизді піти, щоб воно не пішло. І тому я домовився сьогодні зранку переїхати, щоб мені просто перевірили, скільки в мене там ще зубчиків на тій зірочці лишилося, і скільки я ще можу їхати, і чи взагалі мені безпечно їхати на машині в Київ. Бо якщо ні, то, напевно, я візьму машину Насті. Ем, та, от. І чого, чого спонтанний епізод? Тому що я не збирався нічого записувати, але я включив собі подкаст, поки їду, включив Біла Бюра. І, блядь, при всій моїй любові до Біла Бюра, сука, щось воно мені не заходить останнім часом. Якось, блядь, я настільки... Я не знаю, чи це моя, блядь, відраза до американського, чи це... Чи це мені просто вже, ну, ця мова неприємна, чи це, блядь, настільки вони для мене далекі і out of context наш, наш out of context, що я якось просто не можу вже це слухати, блядь. Мені якось... Він розповідає про їхні якісь локальні, типа, ішуси. І я слухаю, думаю, та вже, сука, вимріть нахуй. Ну, блядь, ви так заї... ви так заїбали, блядь. Коротше, і от я це слухаю і думаю, та пішов ти нахуй, блядь, Білл Бюр. Я, я ж маю, блядь, мікрофон. І я запишу зараз, сука, свій подкаст. От. Власне кажучи, що я роблю. І що я вам хочу сказати? Що я вам хочу сказати? Я не дивився інтерв'ю.
І навряд чи буду. Навряд чи. Я дивився уривки, звичайно, тому що моя дружина, звичайно ж, звичайно ж, подивилась інтерв'ю, і все, що з того інтерв'ю вирізали, і всі тіктоки, і всю цю штуку, і тому я це бачив, хочу я чи не хочу того. А я, мабуть, скажу, я, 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 я не хочу влазити взагалі зі своїм коментарем в всю цю історію, але, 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 я, сука, влізу. І скажу, що вся ця залупа, яка розносить в черговий раз по шакалючому експресу Віктю Розового, це все сцяна, галіма, нікчемна, закомплексована, невпевнена в собі залупешність. Якщо це ви або ваші знайомі, які запригнули на цю твіттерську хуйню і пишуть якісь пости, постять тіктоки про те, який Вітя Розовий дурачок, блядь, який він хуйовий і так далі, вбийтесь нахуй. Вбийте друзів своїх і вбийтесь самі нахуй. Бо нема нічого більш нікчемного, ніж бути, сука, поза контекстом повністю, не знати, блядь, одної людини, другої людини, подивитись якесь інтерв'ю, блядь, і нахуй розказувати про то, блядь, хто, сука, Д'Артаньян, а хто, блядь, говно, як правильно, як неправильно, блядь, і які ви там розчаровані в ньому, і ще якась хуйня. Нахуй вбийтеся, якщо це раптом ви. Але я впевнений, що це не ви, бо інакше б ви не були на цьому каналі, на цьому подкасті, тому що якщо ви тут, то є у вас, напевно, я сподіваюся, якийсь, я не знаю, як це сказати, якась, ну, здоровий глузд, якась, знаєте, коротше, відстрілюєте ви трошки, блядь, по чому фунт узюма, як то кажуть. От, але, сука, ну це піде. Бро, ну, типа, це ж наскільки, це, блядь, просто банально, ну, сука, то, що тип пережив, то, яким, типа, це, це людина абсолютно з іншого світу, з абсолютно іншим світоглядом, яка перебуває в кардинально інакшому середовищі. Він, він, сука, він з середовища, блядь, військових штурмовиків, блядь, з середовища, сука, футбольних фанатів, нахуй. Це, типу, це, це зовсім не те середовище, в якому привикли сидіти твіттерські тисячники і вся ця інша залупа. Це зовсім не то середовище, блядь. І, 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 ну, і людина відкрито говорить про те, як вона думає, як, який у неї світогляд. Хто ви нахуй такі, щоби, сука, якось, щоби, блядь, вообще, ну, вас же ж, ні, <laughs> ну, сука, ніхто не питав вашу думку, блядь. Хто ви нахуй такі, щоби її висловлювати, щоби, блядь, б-, ну, це, короче, От. Це, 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 напевно, мій єдиний тейк. Це єдиний мій тейк на всю цю історію. Нема такого, що я там, блядь, приймаю чиюсь сторону, бо я не знаю ні одну людину, ні другу, я не знаю ні Вітю Розового, я не знаю ні Олю. Я, я не знаю, чи взагалі все то правда, що говорить Вітя, але мені байдуже, я просто знаю, блядь, що це людина з абсолютно інакшого світу, інакшим світоглядом, і вона говорить те, що в її системі координат, блядь, є правильним. І хто я нахуй такий, щоб піддавати це якомусь сумніву, а тим більше розказувати, блядь, десь в публічному просторі, нахуй, своїм вонючим єбалом, блядь, про то, як воно нахуй має бути правильно. Ніхто. Ніхто, як і всі, хто це роблять. Тому, е, я не знаю, я, чого я взагалі запригнув на цю волну? Я просто, ну, знаєте, ну, типу, бо я, знаєте що, бо мені показується Настя, і я, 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 я чую, ну, якісь, знаєте, що вона би, ну, ні, вона би не могла, звичайно, вона, ні, вона і, ну, надто високий інтелект для того, щоб запригувати на експреси в Твіттері. Чи де там зараз вся ця їбала, блядь, людська сидить, в трецах, чи де, нахуй, в тіктоках, блядь. Де, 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 де біомаси, блядь, знаходяться зараз? На байдуже. Ем, та, але, знаєте, ну, якісь такі, блядь, ти так слухай, думаю, та come on, ну, та come on, блядь. І мене вже все так підкурвило, і, і от я вирішив, знаєте, не тримати це в собі. А просто от виплюснути це, викинути. Та якби це комусь нахуй цікаво, правда? Mm. Коротше. Я, м, здається, це було минулого епізоду, можливо, позаминулого. Я оце казав, що у мене щось схоже на творчу кризу. От, схоже, що я починаю цю творчу кризу продавлювати е, в комедії. Е, я потрошки якийсь, якийсь новий матеріальчик намагаюся писати, але навіть не в тому суть, а в тому суть, що я... в мене з'являються зараз якісь знов думки, і знову з'являються ці моменти, коли я такий щось роблю, зазвичай, знову ж таки, ввечері, як завжди. І такий, о, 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 це щось. І я, знаєте, починаю це щось розганяти в своїй голові, розмовляти сам з собою. Це теж така хуйня, яку я дуже люблю. Я, я, я типу, уявляю, що я вже це деліверю, знаєте, кудись на сцені, і я... О Боже, я тільки що помітив, що ця хуйня записує. Ну добре, побачимо. Якщо що, викинемо цей епізод в смітник.
Я помітив, що у мене телефон далі підключений до машини. І вже ставалося таке через мою неуважність, що я мікрофончик підключав, але він був підключений по Bluetooth до машини, і тому все одно записував на блютусний динамік, мікрофон, вірніше, машини, і це виходила така люта, страшна хуйня, що я навіть не міг аїшкою це почистити. Зараз, в принципі, відбувається те саме, але хоча б воно мені показало, коли я втикнув мікрофон в телефон, що буде використано external мікрофон для того, щоб записати це аудіо, тому побачимо, побачимо. Якщо, якщо все буде добре, це ще один плюсик в копилку андроїда. <laughs> Так, а про що це я взагалі? А, що от, і, і я оце починається в мене знову. Я ходжу щось ввечері, розмовляю з собою, знаєте, пробую, типу, заделіверити оце якось, якісь там роз, розганяю собі в голові, щось там записую. І вже двічі, здається, я приходив на, ну, виступати, типу, на перевірку матеріалу, і от просто ці думки собі розганяв. І щось там, в принципі, є. Тобто трошки десь люди сміялись. Трошки десь жарти про гамно були. Очевидно, що люди сміялися. Трошки було щось, щось таке, що я знав, що буде смішно, і, і люди дійсно сміялися. А трошки таке було, не трошки, більшість. От цього була більшість, де я такий, блядь, це так смішно буде, і в глуху тишину. І ти такий, сука. Мене завжди, мене завжди дивує, як це, ну чому так, ну як ти, як ти можеш, блядь, настільки сам себе обманювати? От оце мене дуже сильно дивує. Бо коли тобі приходять думки якісь, і ти їх починаєш розвивати в своїй голові, і ти якось записуєш це, і, і воно, сука, тобі видається таким смішним, ну, або не таким прям смішним, але, ну, ти бачиш в цьому гумор, ти бачиш в цьому навіть сенс якийсь, і тебе ще це більше впирає, тому що, бо, ну, гумор і сенс, це ж взагалі, це, сука, це золотце, ти знайшов, блядь, золотце в своїй голові. І, і ти потім виходиш, здаєш це перед публікою, і публіка дивиться на тебе, як на долбойоба. Ти сходиш зі сцени, перечитуєш це і думаєш, ну я долбойоб в натурі, ну, типа, ти просто як, це як інша людина дивиться на, на, на те, що ти придумав і написав. Ти не можеш повірити в те, що, по-перше, це взагалі тобі прийшло в голову, а по-друге, що це видалося тобі смішним, змістовним, що ти взагалі тут щось побачив. Це, Я не знаю, я, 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 я поки що, я, я не можу звикнути до цієї хуйні. У мене так часто це трапляється, і я не можу до цього привикнути. Я просто, в мене кожен раз цей ефект, я такий, блядь, ну як ти міг так, як ти взагалі міг? <laughs> Ем, цікаво, може так і має бути. Може так і має бути. Trust the process, they say. А, ну, власне, це я і роблю, trust the process. А до чого я це? Та, ну до того, що я, типу, цю творчу кризу якось продавлювати, знаєте, намагаюся, буду продовжувати, власне кажучи, це робити в Києві. А, і знаєте, де я ще буду продовжувати це робити? В е, цю суботу, тобто завтра, якщо ви слухаєте це сьогодні. І, відповідно, сьогодні для вас, якщо ви це слухаєте в суботу. Е, і, відповідно, забийте хуй, якщо ви це послухали не в, десь в неділю. <laughs> Коротше, субота вечір, оплески. Мані Майк, буду за гроші змагатися. Е, не знаю, чи з оцим матеріалом новим, який я пробую, чи вже з якимось перевіреним. Просто в цьому є жарти про гамно, а це, ну, silver bullet, як то кажуть. Сука, скільки англіцизмів. Вибачте мене, будь ласка, вибачте. Ем, словом, Мані Майк, та, приходіть. Буде стендап в оплесках. Цієї суботи буду щось пробувати. Щось це. Але е, е, примітно, примітно для того всього нового матеріалу, який я потрошки собі збиваю, що він, а, він не темний, а такий... Ну, він, типу, не пози... Ну, блін, я не знаю, як це правильно сказати. Не те, що там дуже багато висміювання. От я собі висміюю бігунів, висміюю людей, які постійно ходять щасливі, висміюю людей, які кажуть, що здоровий спосіб життя – це, це, це найкраще, що може бути в тому житті. Висміюю породистих собак. Е, вис... Що я ще висміюю? А, дітей, висміюю дітей. Не тих дітей, що немовлята, бо це я вже робив, а тих, що трошки старші, тих, що вже навчилися говорити. І тобі доводиться, вони говорять, і вони, звичайно ж, говорять якусь хуйню, тому що, ну, половину вони десь почули, половину додумали. І ти слухаєш цю їбалу, наче озвучку коментарів в Тіктоці, і тобі приходиться робити вигляд, що тобі, ну, не похуй, і що це круто, і що це має сенс. От. Але, ну, оскільки я дорослий, вже одружений чоловік, я вже маю багато досвіду так робити.
Ем, тільки що ви бачили sneak peek до мого нового матеріалу. Ні, ну насправді, насправді, ем, я, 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 я шарю, що це було хуйово. Я шарю, що це було хуйово. Але це те, що от над чим я зараз думаю. І може, може ви мені напишете, до речі, в коменти, може ви мені поможете скласти з цього щось смішне. В чому прикол? В чому прикол? Ем, діти, які, ем, ну, типу, от в твоїх друзів і знайомих в них є діти, і вони коли беруть цих дітей кудись з собою, тобі потрібно робити вигляд, що тобі ці діти так само подобаються, як їм. А всі ж якби розуміють, що це, ну, піздьош. І всі грають цю роль. І от діти, які вже навчилися розмовляти, вони навчилися складати слова в речення, але не, не навчилися туди сенс запихати ніякий. Взагалі ніякий. В принципі, ну і дорослі люди дуже часто не вміють, але з дорослими людьми ти можеш просто, ну, перестати їх слухати і, і все, блядь. А з дітьми ти, ну, ти маєш, типу, робити вигляд, що... А, яке... Хоча ти, напевно, теж можеш перестати їх слухати, але, ну, вічливість, знаєте, вся ця хуйня. І, і що? З дорослими дітьми. Вот. Е, дорослі, які дорослі? Мали, малими дітьми. І от, е, і ти слухаєш це все. І вони говорять хуйню, якусь рандомну хуйню, яку вони, ну, десь почули, десь придумали. І ти маєш робити вигляд, що це має якийсь сенс, і тобі цікаво, і так далі. І от що я хочу пов'язати, так це те, що це набагато простіше робити одруженим чоловікам, слухати хуйню і робити вигляд, що їм це цікаво. Тому що вони вже мають багато досвіду, тому що вони одружені. Шарите? Шарите? Що я маю на увазі? Типа, вони одружені, у них є дружина, і вони це слухають часто. І тому вони мають досвід вже робити вигляд, що це цікаво, і ма... Ну, ви поняли? <laughs> Вот. Trust the process, знаєте, trust the, сука, process. <laughs> Ой, блядь. Ем, я не знаю, як це пов'язати, тому що це треба, типу, щоб це було панчем, тобто, щоб тут був злам, і потрібно, щоб це всі зрозуміли, що це мова йде про дружину, ем, але не говорити, що це дружина, знаєте? І я не знаю, як ще. Може, я overthink, може, це взагалі хуйня. Це, напевно, бля, я майже впевнений зараз, що це той випадок, коли мені здається, що єба, як це, сука, смішно і геніально, а це залупа. Ну, побачимо. Поба... Приходьте в суботу, подивимося.
Приходьте в суботу, послухаєте, подивитеся. А якщо ви це раптом почуєте до того, і у вас якісь думки виникнуть, бо насправді я вже такий експеримент робив. Я ж був запостив якусь сторі, а, типу сетап, і попросив мені накидати відповіді на панчлайн. І, блін, там один чувак кинув, сука, таке смішне. Я йому, може, гроші на карту скинув, походу. Не пам'ятаю, скільки, правда, напевно, небагато. Але, сука, це було так смішно і, і ну, тобто, <laughs> от, отак от, блядь, от такі комік-паразит, блядь, комік-суспільний паразит. Е, але це ж все про ком'юніті. Це ж ком'юніті. Словом, ви зрозуміли, якщо у вас якісь е, <laughs> думки будуть, або якщо ви чітко впевнені, що це повна хуйня, напишіть мені. Напишіть мені десь в коменти в телеграм-каналі, що Юра, будь ласка, <laughs> не роби цього. Нахуй, ну, ти дуже, дуже молодець, що стараєшся, але не розказуй цей жарт. Це не жарт. Це не смішно. І взагалі, чуєш, може, ну, займайся чимось іншим в тому житті. <laughs> Е, менше з тим, менше з тим. Я думаю, що цей епізод може бути коротким, правда? двадцять шість хвилин. Та він вже не такий короткий. Я вам дуже дякую, що ви слухаєте це. Дякую, що відповідаєте. Дякую, дякую, що ви є взагалі за все. Вам дякую, дай Божечко, вам здоров'я. Діточок, як на небі зірочок, здорового глузду і оцього всього. Коротше, що вам потрібно, то нехай вам доля і дасть. От, бо я чо? Бо я вже під'їжджаю, мені показує, що ще вісім хвилин. Тобто, тобто ще десь п'ятнадцять, напевно. Бо це піздець. Я реально, я тупо як в село їду якесь. Скільки це вже? сорок п'ять хвилин, я, здається, їду. Але я вже десь зараз під'їжджаю і дуже сподіваюся, що мені скажуть, що з моїм, моєю цепкою все добре і можна їхати на моїй же ж машині в Київ. І е, буду з вами прощатися. Дякую, що ви дослухали це до кінця. Дякую, що ви продовжуєте слухати. Дя... <clears throat> Юра, блядь, зберися, вийми хуя з рота, блядь. Дякую, що ви продовжуєте це слухати. Я бажаю вам чудового дня або вечора, або що у вас там зараз має бути. Як завжди, мийте ручки з милом, добре спіть, добре їжте, слухайте маму, не беріть важкого до рук і дурного до голови. І підтримуйте Сили оборони. Задонатьте прямо зараз на будь-який актуальний збір, який от вам трапиться прямо зараз в сторі. От. А і проголосуйте за самовивіз на Слушно. Посилання теж буде в описі. Все, я вас обняв, підняв, поставив на місце. Цьом, па-па!